Т Ц К оштрафували інваліда на сімнадцять тисяч гривень. Т Ц К стягнули з інваліда третьої групи штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень за те, що він не повідомив Т Ц К про зміну свого стану здоров'я, а саме про встановлення йому інвалідності. Т Ц К обґрунтували це статтею тридцять восьмою Закону України про військовий обов'язок і військову службу, відповідно до якої військовозобов'язаний повинен був повідомити їх про зміну своїх персональних даних протягом семи днів з моменту встановлення інвалідності. Чоловік звернувся до суду для оскарження такої постанови, посилаючись на примітку статті двісті десятої КУпАП, в якій зазначено, що штрафи не застосовуються, якщо в Т Ц К є можливість отримання інформації про військовозобов'язаного з інших державних реєстрів. Але суд відмовив йому в задоволенні позову, нібито через те, що в Т Ц К не було можливості отримання інформації про наявність інвалідності з інших державних реєстрів. Друзі, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви вказане рішення законним, а якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката у військових справах, ви завжди можете до мене звернутись.